Наскільки змінилася природа. Дивіться, це Бессарабія, бачите, бірючина, бірючина така замизана, така ледь жива. Ну, тут температура 40 градусів. Рядом от стоїть, да, таке зелененьке, гарненьке, свіженьке. Як ви думаєте, що це таке? А? Що це таке? Думайте, думайте. Я сумніваюся, що хтось скаже. Може, зараз уже хтось скаже. А, дивіться. Це гранат. Він вже росте, як бур'ян. Бесарабія. Бачите? Гранат. Літо. Але ж все пахне, я вам передати не можу. Але ж все пахне. Особливо це. Ой-ой-ой-ой-ой. Не передать. Там теж є чому пахніть, але як пахнуть ці білі лілії. Дуже люблю те, що пахне. Бачите, багато різних. Жовті лілії, та всякого тут є. Але деякі рослини пахнуть понад усе. От мені дуже подобаються деякі сорти піонів, лілії, оці білі. Ну і там ще дещо. Ух, забиває дух. Такий неймовірний аромат. Дуже недавно дуже гарно пахла бузина. Бузина теж неймовірно пахне. І дуже бузок, бузок. Взагалі багато рослин. Пахне, так пахне, я обожнюю аромати. Так. Літо. Аличі неміряно. Бачите, бери скільки хочеш. Алича відрізняється смаком і солодістю. І так, і зовнішнім видом. На міжлимані я їв одну аличу, яка дуже напоминає черешню. І навіть отака. Зараз попробую на вкус. Не зрозуміла.